Першими інформаторами сьогодні виступають батьки, які мали б правильно трактувати події сучасної України. Чи не все на їх плечах? Але потім діти йдуть до садочка, школи, університету. А вже там вони поміж своїх. Вони діти, які бачать світ зовсім іншими очима.
Коли це третій клас, четвертий клас бігають з книжками на перерві, бо вони захищаються, інші нападають, то не кожному вчителеві зразу зорієнтуватися, як в цій ситуації бути. Тому ми давали можливість дітям проговорювати те, що вони відчувають, те, що вони бачать.
Не лише проговорювати, а навіть активно дискутувати закликають учнів. Нині школярі – це не просто підлітки, вони майбутнє України. Головне, аби справді усвідомили, що таке Небесна Сотня і який її внесок у незалежність держави. І добре, якщо зрозуміли і розумітимуть далі.
Ясно, що відразу це все не можна усвідомлювати, ну, але маленький крок уперед, то що це все поетапно буде робитися як-не-як. Навіть це, що сьогодні вже самі школярі 10-11 класі це все зробили, організували, це вже великий крок, думаю, поміняло їхню свідомість як-не-як. Да, їх може мало, але я думаю, якщо ті люди вже себе поміняли, вони змогли себе поміняти, вони ще себе будуть міняти, вони будуть самі себе виховувати, вони будуть рости.
І вони таки ростуть фізично і розумово. Навряд чи когось здивуєш сучасними технічними засобами, доступ до яких майже вільний. Відтак побачити на власні очі криваві події для жодного школяра не проблема.
Інформацію я черпала з телевізора, з інтернету, читала різні статті. Я гадаю, що таким чином не потрібно здобувати незалежність. Більш спокійним треба бути, цілеспрямованим, впевненим.
Сьогодні саме вони стали ініціаторами проведення уроку реквієму на знак вшанування Небесної Сотні. Це незвичний виховний урок, це потреба проявляти емоції, реагувати на події, переживати їх на собі.
Не хочеться просто сидіти перед екраном телевізора і спостерігати за цим всім, за всіма цими подіями. Деколи хочеться бути там і дійсно воювати за нашу країну.
Вони показали нам, вони для нас примір. Вони показували, як потрібно боротись, що не потрібно відступати, що всі народи з'єднали, що всі люди, всі громадяни України – це єдиний народ. І вони мали спільну мету, і вони перемогли разом.
Сучасна школа має не так повчальний характер, як координаційний. Ізолювати учнів від інформації неможливо, тому її треба подавати таким чином, аби не руйнувати дитячу психіку, не викликати проявів агресії, не спонукати до радикальних дій. Зрештою, і забувати такі сторінки історії, залиті кров'ю, українці теж не мають права.
Дійсно інформувати так, щоб це не було якось там агресивно, жорстоко, а просто так. Щоб вони зрозуміли, що вони є народ, який мусить творити її далі і розбудовувати Україну, творити, ну, тобто писати новітню історію України. 11 класи, вони в нас дуже розумні, вони розуміють, що не насильницькими методами це можна було зробити.
Педагогічна робота у стінах школи не закінчується, вдома вона має продовжуватись. І нехай сьогодні є розбіжності між тим, що надруковано в підручниках, і що відбувається в реальному житті, кожна людина має відфільтрувати потік інформації і адаптувати її до свого світосприйняття. Вчителі кажуть, залежно від того, що ми розкажемо своїм дітям, як навчимо їх жити, так і творитиметься майбутнє України.